Добрий день всім! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми ознайомились з лозоплетінням як найдавнішим ремеслом та видом декоративно-ужиткового мистецтва. І я обіцяла вам, що ми спробуємо також свої сили у цій справі. І плести ми будемо з паперової лози, яку ми заготовили минулого заняття. Перед тим, як почнемо працювати, я відразу хочу попередити, щоб в мене зараз тапки не полетіли, як то кажуть, від професіоналів. Це не професійна робота. Нашою метою цього заняття не є створити якийсь шедевр з паперової лози. А наше завдання, щоб кожен з гуртковців зрозумів принцип плетіння лозою, яку ми замінили на паперові трубочки. Отже, давайте спробуємо себе у цій справі. Починаємо. Для роботи сьогодні потрібно зовсім небагато. Трубочки, які ми з вами накрутили, ножиці і клей, і наші ручки. Починаємо з того, що виділяємо собі 6 трубочок. І десь по центру приблизно на однаковій відстані трошки їх приплюснемо. Так, змажемо клеєм. Тільки в цій точці, де ми приплюснули, так? І покладемо на них 3 поперек, так? На це місце. І також їх трошки сплюснемо, щоб вони приклеїлись один до одного. І поки висихають у нас ці основки, ми будемо ще робити собі робочу лозу, яку ми будемо плести. Для цього ми будемо її нарощувати. Що означає нарощування? Коли ми будемо вставляти одну паличку в іншу. Да? У нас є вужчий край і інколи оцей ще є такий товстіший. Його можна зрізати або можна так його гарненько скрутити і вставити, трошки можна клеєм промастити, і вставити у іншу трубочку також в її тонший край. Обережненько. О, все. І поки що теж дамо їй підсохнути.
Щоб трубочки легше згиналися, ті, якими ми будемо працювати, ми можемо їх трошки сприскати з пульверизатором, для того, щоб вони легше гнулися. Якщо вони вже полежали у вас, так? Так, і коли підсохла вже наша основка, ми згинаємо нашу цю робочу лозу, але не там, де ми приклеїли, так, а трошки зміщуючись, і робимо таку скобочку. Далі натягаємо її на нашу роботу. Так, перший ряд ми пройдемо через всі три основи, ці, які у нас є, да? Тому що не будемо роз'єднувати, а далі будемо вже по одній виводити на бока. Поки що, щоб скріпити цю серединку, ми візьмемо так. Плетіння, як і у ткацтві, буде комбінуватися. Якщо було через верх, наприклад, да, то будемо міняти. Ця верхня у нас була вверху, нижня, так, ця внизу. Тепер треба їх перехрестити для того, щоб перейти на іншу основу. Візьмемо в ручки. Тепер та, що була знизу, йде наверх, а та, що була зверху, йде на низ. Обережненько переплітаючись. Таким чином. Йдемо далі. Знову комбінуємо та, що була знизу, переходить наверх, та, що була зверху, йде вниз. Так, є. Наступно. Вверх, вниз. Так. Але тут уже ми одну паличку будемо відділяти, тобто не до кінця проводити. Так. Угу. Намагаюся робити щільніше. Так. І вже одна основа у нас буде відходити в край таким чином. О. Продовжуємо. Будемо брати дві і одну відділяти. Ця була зверху, значить, піде під низ. На цю. А ця була знизу, значить, піде наверх. І під цю.
Угу. Так, ще у нас вже один лучик відійшов в бік, так? Йдемо далі. Знову дві. Під низ. Хоп. І хоп. Угу. І ще один лучик є. Так, тут у нас вже закінчуються наші лозинки. І ми маємо наростити ще. Вниз і наверх. А тут наверх і під низ. Пройшли, тепер ми починаємо виділяти і вже і ці по дві, ми їх тепер роз'єднуємо. Так, вверх, вниз і навпаки. Угу. І вже коли лучки у нас розійшлися, оці основи, далі піднімаємо ці реберця і ставимо чи баночку, чи якийсь стаканчик для того, щоб проплітати. Можна для зручності підхопити все це резиночкою. Так. Знову таки нарощуємо довжину.
Ми дійшли до того моменту, коли нам треба вже закріплювати. Так. Для моєї композиції, що я собі задумала, так, такої висоти вже достатньо. Тепер треба лише закріпити все, що ми наплели. Так? Так, спочатку будемо закріплювати робочі наші лозинки. І будемо це робити біля стовпчиків, які знаходяться поруч. Попередні, наче так, да? Так, обережненько ножичками розкриємо. Є. Тепер, поки що я не зрізала нічого, хочу потім клеєчком трошки підклеїти. Тепер нам треба щось зробити з цими, да, основами. Так, наступної стоечки перед нею. Так, раз. Наступна. Все. Так, коли ми загнули всі стовпчики вже, розправили, ми можемо позрізати всі ці внутрішні лозинки, які ми повитягували. То я хочу трошки по цих краєчках пройтися клеєм, для того, щоб вони не піднімалися наверх, прифіксувалися трошки. Вийшла така от охайненька корзиночка, міні-корзиночка. Далі ми зробимо наповнювач для неї. Візьмемо зелений, у мене тут трошки рваний, нічого страшного. Зараз ми його теж смотаємо трубочку. Скористуємося нашою лозою. Так, тут не треба робити дуже тоненько. І тепер бажано нарізати на такі тоненькі-тоненькі смужки. Намагатися їх зробити тоненькими, так?
Далі візьмемо жовту пряжу і змотаємо помпончики, який у нас буде курчатком. Просто на пальцях. Зробимо два таких хохолочки. Зубики мають бути. Клей нагрівся. Беремо нашу Курчата готові. Далі беремо найлінівіше яйце, так, тому що я ще не робила ні декупаж, ні чогось іншого, тому візьмемо таке найпростіше. І все. Дивіться, от така композиція у нас вийшла. Якщо бажаєте, можна корзинку пофарбувати навіть звичайними гуашевими фарбами, якщо хочете. Так, але і в білому кольорі вона теж виглядає непогано. Ну і такий от невеличкий презентик. Ясно, що ви зробите там гарне яйце ще до того ж. Це я так, щоб показати. От ми з вами сьогодні і вивчили елементи плетіння, так, і спробували себе у ролі лозоплетів. І виконали вже таку великодню композицію. А на сьогодні все. Бережіть себе. До нових зустрічей!